Українські військові ввечері чотирнадцятого січня збили над Азовським морем російський літак А п'ятдесят та підбили повітряний командний пункт Іл двадцять два. Про це повідомили Суспільному джерела в Силах оборони. Відомо, що близько дев'ятої вечора повітряний командний пункт Іл двадцять два М одинадцять чергував в районі Стрілкового на Херсонщині, де й був підбитий. Після ураження літак планував здійснити посадку в Анапі, однак ер бе ка Україна оприлюднило цікаве перехоплення.
семьдесят два ноль четырнадцать. Просил борт передать срочную информацию. семь пять сто шесть. Его подбили, посадка в Анапе планирует. Срочно нужна скорая и пожарная машина.
Згодом стало відомо про збиття повітряними силами військового літака повітряних космічних сил Росії А п'ятдесят, який чергував у районі Кирилівки на Запоріжжі. Офіційних підтверджень від повітряних сил наразі немає.